Війна не почнеться завтра. Іменем усіх похоронних вінків і пластикових стрічок. Іменем лакованих трун і лакованих черевиків мерців, незручних, нерозношених, непридатних, щоб танцювати твіст. Так, танцювати твіст. Так, танцювати твіст. Чомусь уявляю мерців, що танцюють твіст, тримаючи в руках лаковані черевики, замалі для розпухлих ніг. Їхніми іменами називаємо вулиці, сквери, парки, ставимо пам'ятники на центральних площах. Тепер це площі пам'ятників, між якими навіть протиснутись неможливо. У мирний час тут діти гратимуть у хованки, але не одразу. Хіба через 2 роки, через 5 років, через 40 років. Звісно, якщо площа пам'ятників, площа пам'яті, вціліє у цій війні. Передчуваючи наближення фронту з півночі, фронту з півдня, зі сходу, перейменовуємо і перейменовуємо, встановлюємо пам'ятники, нові таблички на будинках, дитячих садках і школах, щоб бодай на якусь хвилину окреслити те, що насправді важливо для нас. Але не встигаємо змінити назви всіх вулиць, поставити всім пам'ятники, перейменовуємо на честь загиблих те, що складемо в тривожну валізу. Ліхтарик тепер не ліхтарик, а Кокурін Сергій Вікторович. Радіо не радіо, Андріюк Євген Олександрович. Аптечка Горбенко Святослав Сергійович. Беремо пам'ять про наших мерців із собою в евакуацію, залишаючи книжки, записники й фотоальбоми радянських часів на милість снарядів і мародерів, які танцюватимуть твіст. Так, танцюватимуть твіст. Так, танцюватимуть твіст. Під звуки старих платівок з бабусиної фонотеки.